Всім привіт! З вами Гронк. І сьогодні на моєму каналі почалася нова рубрика "Топ одна сама лучша постройка". Ну як сама лучша? Сама красивіша, яку я зміг знайти. І сьогодні в нашій серії буде отака мініатюрна ракета. Як ви знаєте, в ванільному Майнкрафті за допомогою командного блока можна зробити ракету. Так. Але та ракета буде не така велика, що ж розпирає мир, що ж мир лагає. Ні, вона така маленька, і на ній можна полетіти на місяць. От це примерно отака ракета. Фух. І на ній видно ці підпори, щоб ракета стояла. Вон уже двигун завели, вона злітає. Також багато видно ілюмінаторів, антени. До речі, цю антенну я сам робив. Я її позичив у свого друга, він мені дав розрішення. Це був теж мій друг на YouTube, у нього є як робити цю ракету, але без дизайну. Тупо саму текстурку. Дизайн це вже я сам додав. Цю ракету зробив Крунчик. Трохи є мого дизайну. Ссылка на його канал я залишу в описанні. Також я думаю продовжити цю рубрику. І що ж? Я думаю, внутрі там не пророблено все-таки. Я думаю, яке наступне відео мені випустити? То топ лучше топ постройка чи битва 10 големів проти 100 іфритів. Напишіть свою думку в коментарях. Ну що ж, а я вже, напевно, буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки. Ну що ж, всім удачі, всім пока.